Кожна з наших гармат день у день робила понад сотню бойових пострілів, незважаючи на загрози бути виявленими, коли від наших власних пострілів обгорали лісосмуги навколо, вже не даючи належного маскування. Доводилося постійно оновлювати маскування, якось навіть переміщатися особливо часу не було. Стояли вже, так би мовити, на характер. Тоді це було нове явище, та, тобто виявлені, обстріляні, але все ще працюємо.
Роман Бессараб третину життя провів на фронті. До початку російсько-української війни чоловік працював вчителем історії в одному з ліцеїв Запоріжжя. Проте влітку дві тисячі чотирнадцятого пан Роман став частиною легендарної п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Військовий згадує, майже одразу поїхав боронити Донбас. Бої за Іловайськ, Слов'янськ, Авдіївку, бої на Світлодарській дузі, Широкинська операція, оборона Маріуполя, Волновахи, Бахмута, Дебальцевського плацдарму та вогнева підтримка при обороні Донецького аеропорту. Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року дія контракту завершилась і Роман Бессараб повернувся додому. Проте у дві тисячі двадцять другому чоловік знову вирушив до війська.
З двадцять другого, коли я прийшов в перший день повномасштабного вторгнення, десь об обіді я вже був в військовій частині. На той момент мій третій артилерійський дивізіон саме виходив з Херсонської області з боями і, відповідно, дочекавшись його в військовій частині, ми одразу були направлені на Запорізький напрямок в район Токмака. І, відповідно, перші місяці війни провели на Запорізькому напрямку, будь-що, намагаючись, як потім виявилось успішно, зупинити стрімке просування ворога на Запорізькому напрямку в бік саме обласного центру.
Найбільше врізались в пам'ять вже досвідченому військовому великі битви та масштабні операції. Проте, зізнається Роман, найприємнішим спогадом цієї війни є здобутки його вже рідної п'ятдесят п'ятки.
Прапори радянського зразку в п'ятнадцятому році були здані в Київ до архіву і були представлені нові прапори військових частин з козацькими хрестами, нові традиції. І тоді ми були першою артилерійською військовою частиною, яка отримала стрічку відзнаки на прапор. Наразі ми маємо дві стрічки відзнаки. Це за мужність і відвагу і, відповідно, з почесною назвою «Запорізька Січ». І по сьогодні, після стількох, по прошесті стількох років, не так багато військових частин, артилерійських саме, мають дві стрічки відзнаки на бойовому прапорі.
Війна змінює людей, переконаний Роман. Для деяких вона стає місцем переосмислення своїх життєвих пріоритетів, а хтось знаходить справу всього життя. Цю думку поділяє і колега пана Романа Марія Шевченко. Дівчина з дві тисячі двадцятого року служить в лавах п'ятдесят п'ятої бригади. Каже, завжди хотіла допомагати людям, тож свого часу вступила до В Н З на юридичний факультет. Після завершення навчання планувала працювати у поліції, проте доля розпорядилась інакше.
Правознавці – це також допомога, і також можна допомагати і військовослужбовцям, так, бо знаючи закони, ти можеш себе якось захистити. Тому я вирішила піти до юридичного факультету, планувала стати поліцейською, але потім реалії війни показали, що все ж таки психологія перемогла, і зараз я на своєму місці, я так вважаю, що я на своєму місці і можу надавати допомогу нашим захисникам.
Дівчина розповідає, часто виїжджає на нуль, аби допомогти нашим військовим. Найчастіше вони скаржаться на втому, не лише фізичну, а й психологічну. Інколи, розповідає Марія, єдине, чого дійсно потребує військовий – уважного слухача. А от одним із найскладніших у роботі є ті люди, які не звикли проговорювати свої проблеми.
З такими важко, і я хочу сказати, що це не круто не казати про свої проблеми. Адже коли в нас щось болить, болить горло, так? Якщо ми не будемо лікувати, воно не пройде само. Так само і душа. Це якщо ми не будемо лікувати, не будемо звертатися за допомогою, то ну, це може привести до більш гірших наслідків. Такі люди е, згодом не зможуть соціалізуватися в родині, їм буде важко, вони будуть казати жінці, та ти мене не розумієш, ти там не була, бо е, вони трішки е, втрачають контроль. Е, тому, тому, напевно, така категорія людей е, дуже складна.
Наразі дівчина паралельно зі службою здобуває психологічну освіту, аби після нашої перемоги продовжувати допомагати людям.
Після перемоги я не можу сказати, чи залишусь я служити, чи я піду у цивільне життя, але я не можу сказати, що я залишусь психологією. Тобто, або я буду продовжувати допомагати саме військовослужбовцям, нашим захисникам-титанам, так, вже у підрозділі, так, як я зараз це виконую, або я піду у цивільне життя і буду допомагати також людям, які після війни дуже потребують цієї допомоги, і ветерани.
Для Романа Бессараба життя після перемоги виглядає так само, як і життя до війни. В стінах рідного ліцею за вчительським столом та з улюбленими учнями.
Якщо до закінчення армія не займе вже всю мою душу, то, відповідно, маю мрію повернутися до своєї школи, до свого кабінету. Це означає, що все добре буде зі мною, з родиною, зі школою, з містом. Для мене оце би взяти за ручку свого кабінету, це означало би хеппі-енд.
Наразі ж військовослужбовці продовжують нести службу в лавах п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Роман та Марія переконані, кожен, незалежно від того, на службі він чи у тилу, повинен сумлінно виконувати свою роботу, адже лише спільними зусиллями можна наблизити нашу перемогу та забезпечити мирне майбутнє для всієї України. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал ем те ем.